Всім привіт! І я вас рада вітати в моєму новому відео мого безкоштовного курсу по розвитку соцмереж. Це в нас вже третя лекція, в якій ми будемо розбирати, що таке особистий бренд. Якщо ви раптом тільки потрапили на мій безкоштовний курс, я вам розповім, що це взагалі тут відбувається. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше семи років, і я створила цей курс для тих, хто хоче почати розвиватись у соцмережах, збирає інформацію, шукає матеріали на YouTube, але не може скласти все докупи, не може побудувати якусь логічну стратегію, що взагалі робити. І да, просто дивитись відосики, але з цього нічого не виходить. Тому я вирішила все зібрати в повноцінний курс, який ви зможете безкоштовно дивитись на моєму YouTube каналі. Якщо ви вперше, знову ж таки, потрапили саме на це відео, тут я вам залишаю посилання на саму першу лекцію. В описі, ну бажано її передивитись і в описі перейти і зареєструватись у моєму боті, який буде вам видавати безкоштовні матеріали. Сьогодні в нас третя лекція, і ми будемо говорити, що таке особистий бренд. Дуже часто люди надають прям дуже великого значення особистому бренду, або навпаки плутають і думають, що особистий бренд в соцмережах – це просто вести свій інстаграм, щось публікувати, якийсь контент робити, можливо, навіть там проходити курси по створенню контенту, робити його якісно, і що все, у вас вже є особистий бренд. В якійсь мірі це, звичайно, так, тому що ми всі маємо особистий бренд, про нас усі говорять, але в цьому відео, в цьому уроці я хочу розібратись більш детально, що таке особистий бренд, які він дає переваги саме у соцмережах. По суті, все дуже просто. Особистий бренд – це те, що про вас говорять інші люди, те, як вони вас знають, з чим асоціюють і яку думку ви у них формуєте. Особистий бренд у соцмережах – це те, завдяки чому вас обирають серед сотні, тисячі просто схожих експертів. Варто, да, зрозуміти, прийняти, що експертність, вона може бути однакова у, там, наприклад, у вас і у вашого колега-конкурента. Але людина обере вас, тому що ви маєте якісь певні риси у власному характері, зовнішність, якусь позицію, яка притягує певну людину. І саме через це вас дійсно можуть обрати, тому що ви людині більше відгукуєтесь. А тут класний такий приклад, щоб зрозуміти, що я взагалі маю на увазі, це те, що коли ми обираємо собі друзів, знайомих, з ким ми хочемо спілкуватися, з ким ні, у нас є якийсь набір факторів, по яким ми робимо, да, висновки, що ця людина нам подобається, а ця ні. В інстаграмі у покупці там інфопродуктів або послуг ми керуємось тими самими стратегіями, якими керуємось, коли обираємо собі там товаришів. А щоб було зрозуміліше, я завжди навожу два досить таких зрозумілих, як на мене, приклади.
Це Міша Кцурін, він ресторатор, і коли ми потрапляємо в його заклади, ми обираємо не тільки через концепцію закладів, але й, в принципі, тому що нам може відгукуватись власник цього бізнесу. Те саме мережа Джибар і Лєра Бородіна. Ми, коли приходимо в салони, в нас автоматично спрацьовує фактор, наче ми більше довіряємо цьому салону, тому що ми наче можемо прийти до тієї ж Лєри Бородіної, написати їй в Директ, поскаржитись, і нас почують. Тобто автоматично довіра росте. І коли власники мають свій особистий бренд, нам більше хочеться їм довіряти, і коли вони випускають якийсь інший продукт, автоматично вже є довіра до того, що вони створюють щось дійсно, що вартує нашої уваги. Тобто, коли ви ведете свій блог, розвиваєте свій особистий бренд, вас обирають, тому що ви своя людина і вам можна довіряти. Також розвиток особистого бренду у соцмережах вам відкриває нові можливості і нові, скажімо так, двері, те, куди ви можете розвиватись. Бо ви починаєте просто з того, що да, там, знаходите собі якусь певну кількість клієнтів, тобто продаєте послуги через свій профіль. Далі ви можете продавати свої інфопродукти, масштабуватися, робити великі потоки, ви можете заробляти на рекламі, ставати інфлюенсером, ви можете давати публічні виступи, тобто розвиватись в офлайні. Згодом ви можете там розвити свій офлайн-бізнес. Тобто все починається завжди з таких маленьких кроків, і якщо працювати, якщо розвиватись, можна досягти значно більших висот. Також головне, взагалі, тренд останніх років і, в принципі, велика перевага особистого бренду, да, коли ми намагаємось бути максимально собою в соцмережах і через це продавати, вам не потрібно бути ідеальними, не потрібно формувати якісь образи, не потрібно намагатись бути кимось, тому що, знову ж таки, люди вас обирають через навіть якісь недоліки, які ви можете мати. У особистому бренду є такі золоті правила, яких варто притримуватись і які варто розуміти вже на самому початку. А не потрібно копіювати. Можна надихатись, але завжди шукайте своє. Не варто гнатись за ідеальністю, тому що навряд чи це буде працювати, по-перше, а по-друге, це дуже сильно втомлює. І третє, будьте живими. Намагайтесь зробити так, щоб всі про вас почули, і так, щоб вас дійсно помітили. Під відео я вам залишаю кодове слово, по якому ви зможете отримати чек-лист. Якщо ви напис-, напишете це слово в мій чат-бот, він вам видасть пі ді еф-конспект до цього уроку, і в ньому ви знайдете чек-лист, як розкрити себе, як у собі знайти ту саму особливість, яку ми можемо транслювати на аудиторію. Бо я впевнена, що ви подумали, типу, а що в мені такого? Да в мені нічого немає.
Але це не так. У кожній людині є щось, за що ми можемо зачепитися. А на початку створення особистого бренду перший такий основний крок – це створення власного позиціонування. Це не про те, щоб вигадати собі якусь роль або вигадати собі образ. Ні, це про те, щоб якраз зібрати всі свої сильні сторони, свою експертність докупи і визначити, як ви будете афішувати себе, назвемо це так, перед іншими людьми. Тобто, якби я да, зайшла в кімнату, і тут сиділо десять там людей, і я попросила кожного про себе розповісти, і там я потребувала у їх, не знаю, хотіла купити їх якісь послуги, я б звернула увагу на ту людину, яка б чітко мені відповіла, хто вона така, чим вона займається і які має переваги. Це і є про позиціонування. Позиціонування – це коли ви не просто там, я вас питаю, чим ви займаєтесь, ви кажете, я нутриціолог. Ні, позиціонування, коли ви можете виділити свої сильні сторони. Наприклад, я нутриціолог, яка, не знаю, лікує тільки натуральними БАДами і там допомагає почати жити щасливе життя через їжу. Да, це набагато вже цікавіше, ніж бути просто нутриціологом. Це ваша відповідь на три простих запитання. Хто я, чим я займаюсь і чому саме я? Щоб ще більше було зрозуміло, як працює позиціонування, я вам наведу два також дуже простих приклади. Приклад Жені Клопотенка, він ресторатор, шеф-кухар. І коли ми чуємо, да, його ім'я, одразу йде асоціація з Україною. Це ресторан сто років тому вперед, це борщ, який він відвоював на національному рівні, це його зовнішність така, да, трошки асоціюється він з козаком. Тобто одразу є якесь сформоване позиціонування людини, і за це до нього, в принципі, люди і притягаються. Приклад також досить зрозумілий – це Кока-Кола. Коли ми чуємо Кока-Колу, у нас одразу асоціація зі святами, з затишком, з чимось приємним. І обираючи між просто колою і брендом Кока-Кола, скоріш за все, ви оберете другий, навіть якщо він дорожчий. Отже, завданням цієї лекції буде сформувати ваше позиціонування. Є дуже класна фраза, яку мені колись сказав психолог, це те, що нічого не трапляється просто так. Якщо ви будете йти і вам на голову прилетить кирпіч, це не сталося просто так. Хтось його або скинув, або впустив, або він відламався від будівлі і, на жаль, не пощастило саме вам. Просто так, сам по собі він не міг прилетіти вам на голову. Те ж саме і в соцмережах. Нічого ніхто не народився з навичкою вести соцмережі. Ми з цим росли, розвивались, вчились, вдосконалювались, тому у вас також обов'язково вийде. І починаємо ми саме з позиціонування. Я вам нагадую про кодове слово, яке ви знайдете в описі під цим відео. По цьому слову, яке ви напишете мені в чат-бот, вас буде чекати завдання, яке розкриє і допоможе розкрити вам ваше позиціонування і його сформувати. А також там вас буде чекати конспект до цієї лекції. Я вам бажаю удачного виконання цього завдання, бажаю успішності у вигадуванні свого позиціонування, у формуванні.
І на цьому наша лекція завершується. Я з вами прощаюсь, дуже вам дякую за перегляд і до зустрічі вже у наступній лекції.